Сьогодні середа, 6 березня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Обрати дільницю, виручка трамвайно-тролейбусного управління і концерт у подарунок. Про це та інше далі більш детально. Усі українці мають право віддати свій голос за вподобаного кандидата на виборах. Норми, передбачені законом України про вибори президента, мають виконувати органи місцевого самоврядування. Якщо громадяни із певних причин хочуть змінити місце для голосування, то зробити це вони можуть до 25 березня. Куди та з якими документами звертатися, аби ваш голос був зарахований при обранні президента України, розкажуть наші журналісти.
Переселенці з тимчасово окупованих територій України, громадяни, місце реєстрації яких у іншому місті, а живуть у Житомирі, мають підготуватись до виборів. Аби проголосувати 31 березня, потрібно перевірити, чи є ви у Державному реєстрі виборців на вебсайті.
Будь-хто може зайти, перевірити себе особисто, чи включений він до Державного реєстру виборців.
Перевірити, чи я є так в реєстрі виборців.
А заходили на сайт?
Заходив, перевіряв, немає на сайті.
Обов'язково потрібно заповнювати прізвище, ім'я по батькові і дату народження, як записано в паспорті. Обов'язково це має бути українською мовою, тому що перевіряється дуже багато людей, які пишуть російською мовою. Система наша працює таким чином, що російську мову не підтягують.
Якщо бажаєте змінити місце голосування, перереєструватись потрібно завчасно. Для цього потрібно до 25 березня прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців, мати з собою паспорт та інші документи.
Це може бути довідка з місця роботи, довідка з місця навчання, це можуть бути проїзні квитки, це може бути санаторно-курортна довідка. Щодо переселенців, є указ президента, визначені території окупованими, і ці люди приходять лише з паспортом, пишуть заяви, і також відділ міняє їм тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто це тільки на 31 березня. Після 31 березня знову ж таки вони потрапляють на свої виборчі адреси там, де вони зареєстровані. Якщо це буде другий тур, знову ж процедуру потрібно буде повторювати.
Обрати зручне розташування дільниці допоможуть спеціалісти відділу.
Списки були сформовані. А зараз приписаний тут. Що для цього?
Давайте паспорт, ми перевіримо, чи внесені зміни.
Бо приписаний був по Попільнянському районі.
Ну, бо я тут приписаний.
Після обрання дільниці та заповнення заяви громадянину видадуть тимчасову посвідку.
Оскільки я живу та працюю у Житомирі, а приписана в іншому населеному пункті, тому змінила місце голосування. Все відбувалося швидко, спеціаліст видала посвідчення для голосування, і тепер 31 березня я голосуватиму в Житомирі.
Ось ваша довідка, ви будете голосувати на 352-й дільниці в кінці списку. До довідки берете паспорт.
Отримавши посвідчення про зміну місця голосування, залишається 31 березня з 8 до 20 прийти на нову дільницю та проголосувати. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.
Зменшення обсягу доходів від продажу проїзних квитків та від надання додаткових послуг за іншими напрямами діяльності Житомирського трамвайно-тролейбусного управління затвердили під час засідання виконавчого комітету. Водночас керівник ТТУ заявив, що виручку від роботи комунального підприємства збирає інше «Житомиртранспорт».
Відповідно до договору, укладеного з КП ЖТТУ, встановлюється завдання щодо обсягу доходів від продажу проїзних квитків та чистого доходу від надання додаткових послуг за іншими напрямками господарської діяльності підприємства. В табличці показано наші пропозиції, що було і що пропонується. Це, якщо взяти березень місяць і квітень місяць поточно минулого року, то ми підписали додаткову угоду, то договір на встановлення 6 757 тисяч гривень і на квітень 6 715 тисяч гривень. Пропонується затвердити 4 410, відповідно березень і квітень 4 362.
Є запитання, ми вчора написали апеляцію щодо цих цифр. Це цифри не погоджені з підприємством. У нас є чіткий погоджений випуск на лінію тролейбусів, але сума коштів не погоджена. І це не є сьогодні не та сума, яку підприємство збере в березні, в квітні місяці. На 10.
Давайте потім ми розберемося. Вам треба зараз виплатити зарплату, а потім ми ще розберемося, куди ви діваєте виручку і підприємства, і чому зменшений випуск тролейбусів і автобусів.
Сергій Іванович, проінформую членів ісполкому, що сьогодні погоджено 88 тролейбусів, 88 виїжджає на лінію.
Це вже окремо.
Січень-лютий було погоджено 85. 2 місяці ми відпрацювали 97% виконання графіків. Щодо виручки, Сергій Іванович, і вам, і членам ісполкому готов проінформувати, що виручку збирає сьогодні КП «Житомиртранспорт», акумулює на своїх рахунках і за півроку заборгованість по підприємству 600 тисяч гривень. Ми написали претензію.
Ми зараз не про Житомир-транспорт.
Да. Ні, я кажу, де кошти, да.
Ми зараз ми розберемося.
Саме де кошти.
От весна
Зміни в фінплани, да, зараз?
Це ні, зміни до договору.
прийде, ми розберемося.
Це
Комунальне майно, право власності на нього та договори оренди, спірне приміщення у провулку Львівському обговорили на засіданні Житомирського виконкому. Йшлося про подовження договору оренди нежитлового приміщення, яке є у власності міської ради. Орендар каже, упродовж 10 років там проживають невідомі йому особи.
Долю приміщення у провулку Львівському обговорювали під час засідання виконкому Житомирської міськради. Перший заступник міського голови заявила, на порядку денному погодження або непогодження договору оренди будівлі, що є власністю міської ради. Світлана Ольшанська додала, згідно з рішенням суду, тих, хто там проживає, потрібно виселити. Однак упродовж кількох років представники міськради потрапити до будівлі не можуть. Мовляв, там проживають інші люди, не ті, які укладали договір оренди.
Міська рада не може попасти в дане приміщення в зв'язку з тим, що воно самовільно зайнято невідомими особами. У нас було рішення суду про звільнення попереднього, хто там проживав, з даного приміщення. Однак, коли вийшла наші представники юрдепартаменту, виконавчої поліція, не змогли попасти в зв'язку з тим, що там уже проживала не та особа, яка була зазначена в рішенні суду.
Оце фотографія.
Тому рішення суду не змогли виконати.
Кошти за оренду не сплачувались і акт прийому передач не підписувався.
Да, кошти не підписані. У зв'язку з тим, що орендар
Але знову хоче договір оренди.
Орендар каже, комунальне майно захопили, збудувавши поряд фундамент. Жінка каже, вона майном не користується упродовж 10 років. До міськради прийшла, аби їй поновили договір оренди, а тих, хто приміщення захопив, виселили.
З приводу оплати, це недостовірна інформація, що я не платила. Ясно, що 10 років я не повинна платити за повітря, погодьтеся. Це ж уже нерозумно. Я платила 1,5 року. Документи на оплату у мене є в оригіналах. Дехто, хто самоправно захопив це приміщення, чомусь вважає, що якщо він збудував фундамент біля об'єкту комунального майна, то чомусь він може зареєструвати право власності і визнати це право власності. Вони захопили ці квартири. І на ці 4 квартири, тоді, коли міська рада вже підписала зі мною договір оренди, в судовому порядку визнали право власності за набувальною давністю. Я як орендар, саме як орендар, подала апеляційні скарги на ці рішення, і вони були скасовані апеляційним судом в позовам оцим всім особам про визнання права власності за набувальною давністю на комунальне майно відмовлено.
Який це був рік, скажіть, будь ласка?
Це був 2007-2008 рік. Я в інтересах міської ради вела всі справи про звільнення комунального майна і про виселення осіб, які його займають, з цих приміщень.
Це питання розглядали на робочій групі. Результат – дві рекомендації. Перша – відмовити в продовженні договору оренди, інша – продовжити договір оренди на 4 місяці до з'ясування обставин.
Скажіть, будь ласка, чому у вас така зацікавленість? Приміщення, яке ви не експлуатуєте, 10 років воно вам не потрібно, нічого не відбувається, ніяких судових процесів, нічого взагалі.
Його б не було, цього комунального майна, якби я не скасувала рішення за набувальною давністю і не вернула.
То ви їм не користуєтесь. Ще раз запитую.
Я оформила свідоцтво про право власності на це майно і передала по акту приймання передачі міському голові
Ні, тут питання.
Ви ним не
Дебою.
Щас, зараз, зараз, зараз,
користуєтесь.
Я в ньому...
чекай, зараз.
Так я хочу ним користуватися.
Можна, вибач.
Договор купівлі-продажу. Ну, я ж з собою його не брав. З комісією і з юристом міської ради ми вирішили, що будемо з'ясовувати, де там чиї адреси, де яка площа. Тобто в законному порядку ми розійшлися на чому? На тому, що ми обмінюємося документами з юристом і з'ясовуємо, де що є, чи є. Можу урочисто пообіцяти, що я як представник за певний час позбираю папери і там можу дати доповідь, якщо це буде цікаво. Але коли це буде?
Чекайте, є рішення суду в тому, що це приміщення міської ради.
Тобто ви хочете...
Ні.
Зараз там знаходяться якісь люди, і яких ви представляєте, які...
Ні. Ні, не так.
А як?
Не так. Люди, яких стосується приміщення, в сусідньому проживають приміщенні.
Наше приміщення, яке належить міській раді. Ви про яке говорите приміщення?
Ну, бачите, ми хочемо з'ясувати самі, де чиє приміщення.
Та ну ви що?
В тому то й питання.
А куди ви?
Відповідно, ми вийшли на місце і з'ясували про те, що є акт реєстрації права власності 2009 року за майном 57 з чимось квадратів саме за міською радою нежитлових приміщень. І, як уже надали представники, 2014 року, згідно договору купівлі-продажі, реєстрація 100 з чимось квадратних метрів майна в такому-то будинку. Тобто там немає квартири, технічні паспорти, якби, і так далі, документи. Тобто це якраз рекомендація робочої групи про те, щоб розібратися, тобто витяги отримати, юридичному департаменту сформувати відповідні звернення.
Члени виконкому проголосували подовжити договір оренди на 4 місяці і з'ясувати всі обставини. Катерина Білошицька, Ніна Томчук, телеканал СК1.
Заможна розвинена країна без провінцій та периферії – такою має бути Україна найближчого майбутнього. Президент заявив, вже цьогоріч створення об'єднаних територіальних громад у регіонах стане обов'язковим, бо його мета як глави держави – зробити реформу децентралізації і ефект від неї незворотнім. З тим, щоби кожен українець відчув зміни на рівні власного добробуту.
Добивайтеся неможливого, щоб отримати бажане. Президент закликав лідерів ОТГ укріплювати результати реформи децентралізації і разом змінювати країну на краще. За даними Петра Порошенка, бюджет громад за 5 рік зріс з 500 мільйонів до 32 мільярдів гривень.
На зустрічах по всій Україні я бачу постійно підтвердження правильності реалізації цієї програми. Тому що громади і люди самі краще знають, як треба використовувати ці гроші, куди в першу чергу їх спрямувати.
Це підняло велику плеяду керівників об'єднаних громад, які набувають безцінний досвід в зміні життя на краще, бо змінюється життя на краще в громаді, змінюється життя на краще в Україні.
З 2019 року створення об'єднаних громад в регіонах стане обов'язковим, заявив президент. Підкреслив, така форма управління місцевими бюджетами довела свою ефективність, тож тепер небажання об'єднуватися означатиме погіршення рівня життя. А стратегія влади навпаки у нарощуванні потужностей економіки і перетворення України на заможну розвинену країну без провінцій і периферій, пояснив глава держави.
Наша мета – через командну роботу перемогти бідність. І тут вона складається з двох частин. Перше – це кроки, які необхідно зробити вже і зараз. Перша позиція – це індексація пенсій. Коли? З 1 березня. І індексація пенсій – це не разова передвиборча програма. Це наша чітка позиція, що індексація пенсій і, відповідно, зростання рівня життя пенсіонерів будуть проводитися щорічно. Ми для цього проводили реформи. Для чого? Для того, щоб заробити ресурс.
Президент закликав українців єднатися заради збереження країни. Саме у Дніпрі, підкреслив глава держави, у 2014-му відбулася справжня битва за єдність. Тоді вдалося не допустити перемоги руського миру.
З розкраденою, розтасканою армією, в тому числі політиканами, які зараз підняли голос. Нехай би в 2014 році пояснили, де армія, де танки, де шпиталі. В Дніпрі дуже добре відомо, що відбулося з шпиталем і як ми приймали ранених в 2014 році. Де вони були? І зараз низько вклонитися воїнам. Ми вміємо берегти державу. А от те, що ми маємо використати цей шанс і довести, що ці жертви були не дарма.
Голів ОТГ президент закликав мріяти та втілювати свої мрії у життя для того, аби разом перетворити Україну на країну щасливих, заможних людей. Адже головний потенціал для цього розвитку саме у регіонах, підкреслив Петро Порошенко.
Для жінок Хорошева влаштували свято напередодні 8 березня. Голова громадської організації «Дістало» запросив до міста народний колектив «Горлиця».
На запрошення хорошівців напередодні 8 березня в місто приїздив Віталій Журавський, голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Дістало». Він привіз до Хорошева фольклорний гурт «Горлиця». Жінки радували відвідувачів концерту піснями та народними історіями.
Ми маємо можливість вам дарувати українську пісню. Ми маємо можливість ділитися своїми позитивними емоціями і десь частинкою наших таких жіночих проблем і історій. І все це завдячуючи нашому хресному батькові нашого колективу, лідеру громадської організації «Дістало», в недалекому минулому народному депутатові України, доктору юридичних наук Віталію Станіславовичу. Ми раді вас вітати. Запрошуємо вас на сцену. Ваші оплески!
Шановні земляки, вам подобається цей колектив? Ну, і мені теж подобається. 8 березня – це є 8 березня. Для мене особисто це, звичайно, і свято мам. Навіть неуспішна жінка завжди є святою мамою для своєї дитини.
Батьками і матерами.
Да, спасибі. Спасибі.
Віталій Журавський прийняв пропозицію і вкотре приїхав до рідного міста, аби привітати хорошівських жінок зі святом. Подарунок – концерт народного колективу.
Це група «Горлиця», відома, популярна в Поліссі, вона з Коростишева. Ну, вони часто подорожують зі мною в різних районах на моє запрошення. Людям цей колектив подобається. Тут, в Хорошеві, вони вперше. Це добра традиція 8 березня, це шана дівчатам, шана жінкам, шана матерям. 8 березня чи напередодні 8 березня завжди вітаю в різних колективах у своєму колишньому виборчому окрузі, особливо жителів Хорошева, з 8 березня. Я тут народився, тут школу закінчив, мене тут батьки поховані, родичі, однокласники, тому що це моя мала батьківщина. Я часто сюди приїжджаю з різних причин. Ну, сьогодні, напередодні 8 березня, привітати з наступаючим святом 8 березня, побажати жінкам усього-всього найкращого, бо вони того достойні.
Його стала просити в садочку покосити, в городі покопати, парканчик полатати, а він така заразу, косу зламав одразу, город не став копати, ліг під парканом спати, а кум зараза заснув одразу, за що не знаю, все йому прощаю.
У селі Раковичі Радомишльського району поліцейські викрили нарколабораторію, організовану у хаті пустці. Про підозрілих осіб, які з'явилися у селі і відгородилися від усіх, повідомив дільничому староста. При перевірці інформації було виявлено потужну лабораторію. Інгредієнти вилучалися експертами просто відрами. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук начальник головного управління Нацполіції в Житомирській області В'ячеслав Печененко. У Радомишльському районі жителі звернули увагу на підозрілих осіб, які віднедавна з'явилися у селі. Зайняли пустуюче обійстя і відгородилися від усіх. Поліцейські перевірили, що за чужинці і чим вони займаються. У результаті викрили потужну нарколабораторію. Думаю, фото свідчать самі за себе. На момент відвідин поліцейських у будинку знаходився 35-річний уродженець Донецької області. Хоч чоловік каже, що лише наглядає за будинком, у нас є підстави вважати по-іншому. Нині встановлюємо і інших причетних до діяльності лабораторії осіб, написав В'ячеслав Печененко. Дирекція Житомирського музею космонавтики оголосила конкурс юних астрономів та астрофізиків «Лабораторія Всесвіту» серед учнів 10-11 класів. Про це повідомили у прес-службі музею. Для того, аби взяти участь у конкурсі, необхідно заповнити електронну форму. Конкурс відбудеться у два тури. Перший тур дистанційний. Школярі мають написати есе на одну із тем, як і чому розвивається наш Всесвіт, еволюція зірок та гравітаційні хвилі. Під час другого етапу, який відбудеться 6 квітня на базі школи номер 8, старшокласники будуть складати тести і розв'язувати задачі. Підбивати підсумки конкурсу будуть у музею космонавтики 12 квітня у День авіації та космонавтики. Переможці конкурсу отримують дипломи, а той, хто здобуде перше місце, отримає $300 від фонду професора Леоніда Грищука. Коростенець Віктор Шуляренко створив найбільшу модель тепловоза та локомотив із вагонами з сірників. Він представив свою роботу на всеукраїнському фестивалі і встановив одразу два рекорди України. Про це повідомили у прес-службі Коростенської міської ради. Віктор Шуляренко отримав від Національного реєстру рекордів України два сертифікати на рекорд найбільшої моделі локомотиву та вагону із сірників, зокрема довжина 191 см, і найбільшої моделі тепловозу з вагонами. Понад 20 років Віктор Шуляренко займається своєю улюбленою справою, яка допомогла йому стати рекордсменом і прославити Коростень, повідомили у прес-службі. Щоб зробити три моделі, пішло майже 3 роки, розповів майстер. У зоопарку міста Люан, що у Китаї, народилося шестеро дитинчат рідкісного південно-китайського тигра. Тигренята народилися від двох різних тигриць – троє дівчаток і троє хлопчиків. Вони перебувають під цілодобовим наглядом, годують їх по 6 разів на день. Зараз кожне важить 2,5 кілограми. Фахівці стверджують, що сам по собі факт вагітності хоча б однієї з самок у неволі – це вже щаслива подія. А дві самки з одного прайду, які одночасно дають потомство, взагалі велика рідкість. Південно-китайський тигр входить у десятку тварин світу, яким загрожує вимирання найближчим часом. За оцінкою експертів, зараз у світі існує усього близько 20 особин цих тварин. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.
<laughs>